Все моє життя було пов'язане з спортом. Я з дитинства займаюся футболом і в майбутньому хотів пов'язати е, свою спеціальність зі спортом. І е, ця спеціальність дає можливість стати фахівцем в галузі фізичного виховання. Ми вивчаємо як теоретичні предмети, так і практичні. Зараз з другого курсу е, ми займаємося гімнастикою, різними вправами, М, більш, набагато більш спеціалізованими, ніж в школі. Е, Ми вивчаємо теорію, це такі теорію, методику фізичного виховання, е, педагогіку, психологію, м, анатомію, фізіологію. Е, Максимально подобається студентське життя. Е, Це воно відмінне від шкільного, тому що на шкільному були тільки заняття і все. А тут е, багато різних заходів, конференцій, ярмарок, змагань. Е, Ось недавно були змагання з футболу, з тенісу. Е, Недавно був круглий стіл, е, сту- студентська рада. Багато різних заходів. І я відвідую секцію з футболу. Я навчаюсь досить добре, я отримую пі- підвищену стипендію. Е, Я займав призові місця серед університету по тенісу, по футболу. Потрібно гарно вчитися, долучатися до різних заходів, е, не про- не прогулювати уроки в заняттях. Е, В принципі, ну, плідно, плідно працювати. Ну, в, в умовах війни тяжко передбачити своє майбутнє, але я надіюся стати тренером або, можливо, викладачем фізичного виховання. Я думаю, що якщо все вийде в найближчій перспективі, можливо, це буде продовжуватись далі, якщо мені сподобається. Тут е, гарні професіональні вчителі, е, якісна освіта, е, як я вже казав, багато різних заходів, е, цікаве навчання. М, Є, с- е, є матеріальна база університету досить непогана, е, різні майданчики, чудовий колектив.